Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про повню, яка вже скоро відбудеться у знаку Стрілець. Скоро це 23 травня в 16 годин 53 хвилини за київським часом. Що це взагалі таке повня? Це коли місяць стає саме віддалено від сонця, від нашого світила, тобто на 180 градусів він знаходиться в самій крайній точці, і це якби кульмінація його росту. Коли був молодик, він почав зростати, набирати силу, і зараз в повню він самий такий великий, самий розширений, самий такий повний і набувший своєї сили, віддалений від сонця, тобто він самостійно приймає рішення. І потім він почне спадати і знову повертатися до сонця, і потім знову через 2 тижні почнеться молодик. А зараз в повню місяць має саму велику таку свою енергетичну силу. Що таке знак стрілець, в якому буде відбуватися ця повня? Стрілець – це про наш розвиток, це про наше розширення, тому що управитель тут є планета Юпітер, сама велика планета. Отже, стрілець – це такий досягатор, який хоче всього і відразу. Він хоче розвиватися, хоче навчатися, хоче переміщатися, хоче пізнавати цей всесвіт, хоче мати всього і багато. А місяць – це також про ресурс, тобто тут вони в цьому знаку якби компенсують один одного. Місяць і Юпітер, управитель стрільця. Ще також стрілець – це така енергія збудження, це коли ми хочемо всього і багато. Це такі емоції, великі емоції, коли місяць заходить в стрілець, це можуть бути такі перекоси. Або ми в енергії збудження і хочемо всього досягти багато, мати всього багато, або навпаки ми відчуваємо такий пофігізм, що нам нічого не потрібно, тобто ми не коригуємо своє життя. Що тут потрібно робити? Взагалі стрілець має таку стрілу, і він її спочатку направляє на свої цілі. Він повинен чітко направити цю стрілу туди, куди він хоче. Якщо ми направимо чітко, то, зрозуміло, ми і попадемо в ціль. А якщо у нас емоції, якщо ми збуджені, якщо ми якісь нескориговані, то, звісно, і наша стріла полетить куди завгодно, але не до нашої цілі. Отже, які рекомендації? Обов'язково вчитися емоційній стабільності, мати таку емоційний такий ресурс, емоційний досвід, будемо в цей час накопичувати. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, що в балансі бути якнайкраще. І тут буде про новий досвід відчуттів. Будемо багато відчувати. Якщо це стосується на рівні держави, то в цей час ми всі відчуємо підвищення емоцій, будуть якісь завищені емоційні стани, прям розвиток якихось обставин, за що ми будемо відчувати дуже багато емоцій, почуттів, відчуттів, як позитивних, так може бути і негативних, тобто вони можуть бути різні. Що стосується нас, людей, то ми повинні коригувати свої реакції на події. В обставинах життя тут не потрібно здержувати свої реакції, тобто ми повинні реагувати. Це добре, тому що стрілець, він такий знак, який реагує. І місяць йому в цьому допоможе, тому що тут все йдеться про емоції. І тут постарайтесь легко виражати свої емоції, тому що Юпітер, він в плюсовому такому стану, це про легкість і свободу. Це коли ми легко і свободно приймаємо любу інформацію, любий досвід. Ми з усім згодні, ми все приймаємо, нам все подобається. Також Юпітер – це про естетику, це про таку красу і чарівність. Тут теж користуйтеся своїми чарами, своєю інтуїцією, включайте це все, щоб це все працювало на вас, щоб все давало вам ресурсні стани. В цей час саме найкраще використовувати свою силу чарівності. Особливо це стосується жінок, а можливо і чоловіків. Використовуйте це. В мінусі це коли давити. Тут не потрібно давити своїм авторитетом, своїми амбіціями, не потрібно впливати на ситуацію. Постарайтесь на ситуації, які вам будуть траплятися в цей час, впливати своєю чарівністю, легкістю, своєю незалежністю, своїми вільними такими ставленнями до всього, що буде траплятися в цей час. Також дивіться на всі події, які будуть відбуватися в цей час з перспективою, тому що стрілець – це про перспективи. Він дивиться далеко, в нього такі перспективні цілі і бажання, він хоче бачити наперед. І чому в цей час також у людей може підвищитися духовність, вони захотять також піднятися вище, вище свого егоїзму, розібратися в своїй природі, звернутися до Бога або до вчителів для того, щоб пізнати цей всесвіт більше. Отже, я вам бажаю в цей час легкості, свободи, оптимізму, позитивних емоцій і досягайте своїх цілей. Я вас обіймаю і до зустрічі!